тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік став для красеня Девіда Гарріса доленосним. Він одружився з коханням усього свого життя. Принаймні, так він тоді думав. Обраницею стала колумбійська королева краси Клара Суарес. Розкішне весілля пари відбулося в готелі Нассау Бей Хілтон у день Святого Валентина. В той день Девід і гадки не мав, що чекає на нього через десять років. Клара та її чоловік Девід стали шанованими та успішними членами громади. Подружжя проживало в Х'юстоні, штат Техас. Обоє були відомими стоматологами і мали спільний офіс поруч з космічним центром НАСА імені Джонсона. Клара мала прибуткову стоматологічну практику, а Девід спеціалізувався на ортодонтії. У Девіда була донечка від попереднього шлюбу. Клара активно допомагала Девіду виховувати його доньку. Вона робила все, щоб стати для маленької дівчинки не мачухою, а справжньою мамою. Однак Клара хотіла мати своїх дітей. Вона намагалася завагітніти, але все безрезультатно. І от, після лікування безпліддя, жінка нарешті змогла подарувати Девіду синів в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Хлопчиків-близнюків назвали Брайан та Бредлі. Дуже швидко Девід і Клара змогли придбати дорогий будинок, розкішні автомобілі. Здавалося б, що життя сім'ї Гаррісів було досконалим та розкішним. Чого ще можна бажати? На жаль, Девід забажав. Він забажав іншу жінку. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки та, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Головний офіс Девіда Гарріса знаходився в Клір-Лейк, а в офісі, який він ділив з Кларою в Лейк Джексон, він працював лише два дні на тиждень. Девід найняв нову секретарку в свій офіс в Клір-Лейк. Це була заміжня жінка на ім'я Гейл Бріджес. Але шлюб Гейл не став перешкодою для Девіда. І незабаром у Девіда та Гейл почався бурхливий роман. Девід почав проводити все більше часу поза домом. Він довше затримувався в офісі та їздив у відрядження, а також витрачав великі суми грошей на подарунки коханці. Чоловік знімав номери в готелях високого класу для них з коханкою.
Але це не була перша інтрижка Девіда. Він відкрито фліртував з жінками скрізь, куди б він тільки не пішов. Навіть показував дружині записки, написані офіціантками в Хутерс. Проте, коли Девід залишався наодинці з Кларою або Гейл, кожна з жінок відчувала себе єдиною та особливою. Хоча співробітники Девіда в Клір-Лейк і навіть дехто в офісі в Лейк Джексон знали про невірність боса, Клара, схоже, нічого не підозрювала. Однак ситуація змінилася десь у червні дві тисячі другого року. Тоді Клара найняла приватного детектива. Жінка скористалася послугами компанії Blue Moon Investigations. Вони уклали з Кларою договір про надання послуг, в якому були викладені стандартні положення будь-якого солідного агентства. Одне з цих положень полягало в тому, що клієнт не повинен втручатися в розслідування детективів. Клієнтам було рекомендовано дозволити детективам виконувати свою роботу і чекати на звіт після завершення їх роботи. Тож Клара тривогою та острахом очікувала на звіт детективів. Хоча вона боялася, що її підозри підтвердяться, жінка намагалась продовжувати жити звичайним життям. Але детективи у цій справі повелися непрофесійно, і це мало смертельні наслідки. Вони припустилися жахливої помилки зі своєю клієнткою Кларою Гарріс. Коли стурбована дружина зателефонувала до їхнього офісу двадцять четвертого липня дві тисячі другого року і спитала, чи є новини у її справі, їй відповіли, що якраз в цей час за Девідом і Гейл спостерігає детектив. Пара зареєструвалася в готелі Нассау Бей Хілтон. Розлючена Клара наказала своїй падчерці Лінсі сісти в Мерседес-Бенц, і вони обидві попрямували до готелю. Того самого готелю, в якому вони з Девідом пообіцяли кохати одне одного вічно, всього лише десять років тому. Прибувши на місце, Клара побачила Лінкольн Гейл на парковці готелю. Жінка не тямила себе від люті і почала псувати машину. Вона зігнула двірники, пошкрябала фарбу ключем, а потім жінка зайшла всередину готелю і почала шукати Девіда. Її поведінка була неадекватною, а мова гучною та емоційною. Клара вимагала повідомити, в якому номері перебувають її чоловік і його коханка. Адміністратор викликав охорону готелю. Кларі наказали покинути приміщення і вивели її з будівлі. Але жінка не мала наміру залишати все як є.
Клара повернулася до машини, щоб зачекати. Сидячи в машині, де була лише вона та її падчерка-підліток, жінка лютувала. Вона не тямила себе через невірність та зраду Девіда. Клара плакала, вона кричала, і чим довше жінка сиділа в машині на парковці, дивлячись на готель, де, як вона знала, її чоловік кохався з іншою, тим більшою ставала її лють. Нарешті Девід і Гейл вийшли з готелю. Вони й не знали про приїзд Клари і про сцену, яку вона влаштувала в готелі раніше. Коли пара підійшла до автомобіля Гейл, детектив Блумун був вже готовий зафіксувати факт подружньої зради Девіда. Детектив раптом побачив в об'єктив своєї відеокамери, як Клара, яка була за кермом свого Мерседес-Бенц, на великій швидкості мчить прямо назустріч Девіду. Автомобіль Клари збив Девіда. Чоловіка підкинуло в повітря. Коли він приземлився, це було приблизно за дев'ять метрів від того місця, де він стояв кілька секунд тому. Однак найгірше було ще попереду. Клара добре усвідомлювала, що вона тяжко поранила, якщо не вбила свого чоловіка. Але вона зробила ще одне коло, за словами свідків, перетнувши дві смуги і переїхавши нерухоме тіло Девіда, знову зробила коло, щоб переїхати його знову. Загалом Клара тричі переїхала свого чоловіка двотонною машиною. Весь цей час Гейл Бріджес спостерігала за ситуацією. Вона була занадто приголомшена, щоб поворушитися. Ліндсі сиділа в машині і кричала на Клару, благаючи її зупинитися. Вона ніколи раніше не бачила, щоб її мачуха поводилась таким дивним чином, і не могла повністю усвідомити всього того, що відбувається. Девід був оголошений мертвим о двадцять першій сорок вісім того ж вечора, а Клару заарештували за вбивство. Коли історія про зневажену жінку, яка використала свій «Мерседес», щоб помститися чоловікові-зраднику, потрапила на шпальти національних газет, американці несподівано опинилися втягнуті у дискусію. Чи була Клара Гарріс холоднокровною вбивцею? Чи цей жахливий інцидент був злочином на ґрунті пристрасті, спричинений діями Девіда? У статті, опублікованій на сайті опра точка ком, висловлювалося припущення, що Клара слідувала еволюційним правилам у відповідь на зраду чоловіка. Дружина повинна сидіти вдома, виховувати дітей, бути красивою і тримати свої почуття і біль при собі, пише Сьюзан Спенсер, авторка книги «Переломний момент».
Тож, коли Клара, яка вже зламала цю систему, ставши успішною бізнес-леді, зрозуміла, що втрачає чоловіка через секретарку, це було для неї величезним ляпасом. Тримання всього цього болю всередині, всіх цих почуттів, щоб все виглядало ідеально, накопичується в цих жінках доти, доки не вибухне одного дня. Гучний судовий процес над Кларою Гарріс почався з того, що її падчерка Ліндсі, якій було на той момент сімнадцять років, дала проти неї свідчення. Ліндсі стверджувала, що під час фатального інциденту вона попросила Клару зупинити автомобіль. Тоді Клара Гарріс мовчки увімкнула передачу заднього ходу і почала виїжджати з парковки готелю. Без попередження вона натисла на педаль газу і поїхала прямо на мого батька. «Я зіб'ю його», – сказала їй Клара Гарріс. Обвинувачення стверджувало, що дії Клари вийшли за рамки злочину в стані афекту. Вони стверджували, що вона хотіла завдати болю своєму чоловікові Девіду. Найбільш викривальним доказом, представленим під час судового процесу, був відеозапис злочину, на якому було видно, як жінка тричі об'їжджає на своєму мерседесі навколо парковки, перш ніж припаркуватися поруч з бездиханним тілом Девіда. Захист намагався довести, що Клара збила Девіда лише один раз, відтворивши злочин за допомогою приватного консультанта. Однак суддя визнав це відтворення неприйнятним у суді. Адвокат Клари стверджував, що радіус повороту Мерседеса не дозволив би їй різко розвернутися і переїхати Девіда вдруге. Обвинувачення це заперечило, викликавши офіцера поліції, який вказав на інший слід від шин на фотографії, що вів безпосередньо до тіла Девіда. А це означало, що Клара дійсно переїхала чоловіка декілька разів. Величезною стратегічною помилкою було те, що Клара вирішила виступити в суді, що дозволило поставити під сумнів її попередні заяви, зроблені під час допиту. Присяжні почули, як підсудна зізналася поліції, що хотіла завдати болю своєму чоловікові. Але вони не чули, як вона сказала: «Я не хотіла його вбивати». Під час цих свідчень у її адвоката стався нервовий зрив, пов'язаний зі стресом, що призвело до перерви у судовому засіданні. Наприкінці судового процесу Клара Гарріс сказала: «Я вважаю, що моє життя закінчилося». На одинадцяту річницю весілля Девіда і Клари чотирнадцятого лютого дві тисячі третього року суд присяжних визнав Клару винною у вбивстві. Її було засуджено до двадцяти років ув'язнення. Це було максимальним покаранням, яке присяжні визнали раптовим афектом, а також до штрафу в розмірі десяти тисяч доларів США.
Під час слухань у цій справі Ліндсі Харріс засвідчила, що вона була сильно травмована діями мачухи. Ліндсі, якій було лише шістнадцять років, стала свідком травматичної смерті батька. І з того часу вона намагалася покінчити життя самогубством щонайменше чотири рази. Хоча батьки і брат Девіда свідчили під час винесення вироку, що вони пробачили Клару за вбивство їхнього сина і брата, вони також подали позов на отримання всіх статків, включивши Брайана і Бредлі в якості заявників у своєму позові, хоча ті були маленькими дітьми. Ліндсі Гарріс разом зі своєю матір'ю, першою дружиною Девіда, швидко подали позов проти Клари Гарріс, сподіваючись отримати страхові виплати Девіда та успадкувати його частину майна. Після суперечливого і досить тривалого судового процесу суддя окружного суду округу Галвестон Гледіс Барвел постановила, що троє дітей Девіда отримають майже два мільйони доларів кожен, тоді як Кларі було дозволено зберегти приблизно один і два мільйони доларів активів. Це еквівалентно половині майна Девіда, плюс трохи більше п'ятдесят відсотків від половини майна Клари. Друзі та родина Девіда Гарріса публічно розкритикували це рішення. Після смерті батька та ув'язнення матері, сини-близнюки Клари та Девіда жили переважно з друзями сім'ї – Петом та Анною Джонсонами з Фресвуда. Угода про опіку, досягнута між родичами Клари Харріс, дозволила хлопчикам часто відвідувати батьків Девіда, Джеральда і Мілдред Харріс. У віці двадцяти років вони нарешті змогли відвідати свою матір і робили це раз на місяць протягом усього терміну ув'язнення у жіночій в'язниці Маунтін В'ю в Гетсвілі, штат Техас. Клара Харріс вперше отримала право на умовно дострокове звільнення у дві тисячі тринадцятому році, але її прохання було відхилено. У дві тисячі шістнадцятому році їй знову відмовили. Проте, після відбуття п'ятнадцяти років покарання Клара Гарріс нарешті отримала умовно дострокове звільнення у листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Зрештою, вона вийшла на волю у травні дві тисячі вісімнадцятого року у віці шістдесяти років. Вона мала знайти собі роботу як умова умовно-дострокового звільнення і повинна була проживати в окрузі Галвестон. Інші умови умовно-дострокового звільнення Харріс включають відсутність контактів з її колишніми родичами Патчеркою та Гейл Бріджес. Вона також повинна носити електронний браслет на нозі.
Її адвокат Кевін Стауві сказав, все, що вона хоче, це надолужити втрачений час зі своїми хлопчиками. Фільм «Божевілля в передмісті» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, знятий каналом сі бі ес, в якому Сельма Ворд зіграла приватного детектива Бобі Бача з агентства Blue Moon, був знятий на основі справи Клари Гарріс. Про Клару Гарріс також було написано кілька книг, але найбільш визнаною критиками стала книга Стівена Лонга «З-під контролю», опублікована в дві тисячі четвертому році. Також у дві тисячі четвертому році вийшов епізод американського правосуддя під назвою «Вбивство на Мерседесі», епізод третій, сезон тринадцятий, в якому детально розповідалося про справу Клари Гарріс. Друзі, а як ви думаєте, чи був у Клари Гарріс вибір? Чи вона справді діяла в стані афекту і не могла себе зупинити? Друзі, чекаємо на ваші відповіді у коментарях під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.